Доброго дня! Мене звати Григоренко Максим. Я учень першого курсу з професії електрозварювальник ручного зварювання водій Решетилівського аграрного професійного ліцею імені Івана Григоровича Боровенського. Тема моєї дослідницької роботи – ефективність та екологічність використовування електричної енергії.
Вважаю, що тема мого дослідження є актуальною, так як після розв'язання військового конфлікту на території України енергетична залежність національної економіки почала зростати. До імпорту природного газу й нафти додався ще імпорт вугілля. У такій ситуації потрібно переорієнтовувати потреби та пропозиції, які стосуються розвитку енергетики країни, зокрема збільшувати підтримку та прискорювати ефективний розвиток відновлюваної енергетики, адже вона у якості палива використовує місцеві ресурси або взагалі не потребує паливних ресурсів. Сьогодні в світі відбувається стрімкий розвиток відновлюваної енергетики, що пов'язано з виснаженням запасів традиційних видів енергоресурсів, зростанням негативного впливу енергетики на навколишнє середовище, а також прагненням країн по всьому світу до енергетичної безпеки та незалежності. В умовах сьогодення зниження енергозалежності через формування ефективної програми енергозбереження та розвитку альтернативних енергетики України слід віднести до стратегічно важливих, які потребують нагального вирішення. Електрична енергія – вид енергії, що існує у вигляді потенціальної енергії електричного і магнітного полів та енергії електричного струму. Завдяки зручній технології виробництва, розподілу і споживання, електрична енергія займає чільне місце серед інших видів енергії, що їх споживає людство. Розвиток електроенергетики сьогодні є основною умовою науково-технічного прогресу і технічного вдосконалення виробництва. Це пов'язано з тим, що в електрику легко перетворюються будь-які види енергії. Електроенергію можна передавати практично на будь-яку відстань, її можна легко дробити на будь-які частини. Процеси отримання, передачі та споживання електроенергії можна просто і ефективно автоматизувати. Використання електроенергії сприяє створенню комфортних умов на виробництві і в побуті. Єдиним недоліком електричної енергії є відсутність складу готової продукції. Запаси електроенергії в акумуляторах, гальванічних елементах і конденсаторах достатні лише для роботи порівняно малопотужних установок. При чому терміни зберігання цих запасів обмежені.
Одним із пріоритетних напрямків розвитку енергетики в ХХІ столітті є всебічне використання відновлюваних джерел енергії, які мають величезні ресурси, що дозволить знизити негативний вплив енергетики на довкілля, підвищити енергетичну і екологічну безпеку. Основними перевагами відновлюваних джерел енергії в порівнянні з традиційними невідновлюваними джерелами є практично невичерпані ресурси, зниження негативного впливу на довкілля, включаючи викиди з різних забруднюючих речовин, парникових газів, радіоактивне і теплове забруднення. Основними факторами, що обмежують використання альтернативних відновлюваних джерел енергії, є мала густина енергетичного потоку, значна нерівномірність вироблення енергії в часі та її використання, відносно висока капіталоємність енергетичних установок і вартість виробленої електроенергії. Щоб попередити або мінімалізувати руйнівні наслідки змін клімату, багато країн та окремих міст у всьому світі ставлять собі за стратегічну мету перехід на 100% відновлюваних джерел енергії у загальному енергопостачанні, включаючи транспорт і опалення. Згідно з даними, опублікованими міжнародними організаціями, вже більше 40 міст у світі отримують 100% електроенергії завдяки сонцю, вітру, гідроенергетиці та біомасі. В Україні також відбулися зрушення. Лідери Житомиру, Кам'янця-Подільського, Чорткову та Львову оголосили про наміри поступово перевести енергосистеми своїх міст на відновлювану енергетику до 2050 року. Україна має значний енергетичний потенціал вироблення енергоносіїв з відновлюваних джерел енергії та альтернативних видів палива, який становить понад 98 мільйонів тонн умовного палива на рік. Наша держава має сприятливі природні умови для розвитку вітрової, сонячної та біоенергетики. На початку 2022 року встановлена потужність об'єктів відновлюваних джерел енергії на контрольованій території досягла 9,5 ГВт. Переважну частину об'єктів відновлюваних джерел енергії було побудовано у південних регіонах, які мають для цього найбільший потенціал – Херсонська, Миколаївська, Запорізька, Одеська та Дніпропетровська області. Війна суттєво вплинула на обсяги виробництва електроенергії об'єктами відновлюваних джерел. Вони практично зупинили свою діяльність через пошкодження трансформаторних підстанцій та ліній електропередач. Подальший розвиток відновлюваних джерел енергії в Україні стане ключовим фактором сталого розвитку енергетики у післявоєнний період.
Енергія з найдавніших часів була і залишається найважливішим фактором, що визначає розвиток виробничих сил і життя людей. Історія енергетики від оволодіння людиною вогнем, а пізніше енергією річок, вітру, сонця, тепловою та атомною енергією відтворює постійний пошук, великі відкриття, нагромадження і передачу від покоління до покоління знань, найважливіших досягнень в пізнанні природи. В 21 столітті значний ріст світового споживання електроенергії має забезпечуватись застосуванням принципово нових високоефективних технологій виробництва електроенергії в тепловій енергетиці, що основані на екологічних критеріях, а також технологіях, не пов'язаних зі спалюванням органічного палива, максимальним використанням відновлюваних джерел енергії і супроводжується різким підвищенням ефективності енергоспоживання за рахунок енергозбереження. Використання відновлюваних джерел енергії є актуальним на сьогоднішній день, адже традиційні запаси енергії – нафта, газ, вугілля – є невідновлювальними ресурсами, тобто рано чи пізно вони вичерпають себе. Україна має значний потенціал для використання альтернативних джерел енергії, зокрема у використанні енергії сонця та вітру, тому що географічне положення та клімат цьому сприяють. Наше майбутнє залежить від того, як ми зможемо забезпечити себе енергією, переробити екологічну кризу і зберегти навколишнє середовище придатним для життя наступних поколінь.